Тільці, я вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас в чарівний світ таро і психології. Мої розклади – це не просто карти, які я читаю, це психологічні поради, які допоможуть вам краще пройти певний період. Якщо ви мене зараз дивитесь, це означає, вас цікавить саме процес з сьомого до двадцять першого вересня, оскільки це коридор затемнень. Три слова, що це таке. Спочатку йде затемнення місяця. Місяць – це жіноча енергія, я сюди поклала камінчики селеніт. І сонце – чоловіча енергія, піріт. Між ними стоїте ви, тільці. Енергії, які будуть в цей час, вони змінять життя багатьох людей і допоможуть їм почиститися, стати краще. Хтось з астрологів сказав, що це як каналізація, вспливає все. Страхи, вспливають люди, вспливає все, що вам не потрібно, і його нахрін виносить все дуже сильно далеко. Ми дивимося, що вам треба зробити, змінити для того, щоб все повспливало і пішло. Сідайте зручно. В кінці ми з вами будемо витягувати карту, до речі, на бажання, так що зараз можете думати, чи збудеться, чи не збудеться ваше бажання, і його формулювати. Перша карта. Карта, яка нам підкаже, які внутрішні процеси під час місячного затемнення вам потрібно а, освітити, щоб вони повспливали. Внутрішні процеси. Зовнішні процеси під час сонця. Що робимо з вашими страхами? Що треба зробити нове? І відносини. Як же ж без них? Так. Внутрішні процеси. Шістерка пентаклей. Десь ви е, можете знаходитися в ролі «я всіх спасу». Я маю зараз врятувати весь світ. Ви можете бути волонтером, хто зараз ще працює. Треба всім дати. Або ви можете бути така мама, яке дає, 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 яке дає постійно своїй дитині гроші, оскільки ви винні. Тут може бути, наприклад, дитина ваша в Україні живе, а ви за кордоном і вам там соромно, або ну це ж дитина, я маю вивчити. Карта говорить про те, слухайте, подивіться, будь ласка, на баланс. Чи треба вам стільки давати? Бо ви можете бути тут в ролі дитини, яка ще сидить на шиї своєї мами і бере гроші. Тобто оцей процес. Пентаклі – це в нас і фінанси, і ресурси. Внутрішні процеси, кому ви віддаєте, кому ви віддаєте життя, увагу. От Станіславський казав, серце віддам дітям, а ви замість серця все остальне. Будь ласка, налагодіть тут, приведіть собі до ладу. Кому я що даю і чи не багато. Чи дають мені щось, оскільки людина, яка ось постійно щось віддає, вона в певний момент не має ресурсу. І тоді Повз вас пройдуть до тих, хто може давати. Тепер ми з вами дивимося, це соціальні. Соціальні, знов-таки, двойка пентаклів. Може бути дві, ем, два джерела якогось доходу. Двоєчка говорить про дуальність, тобто вам соціально ви можете стояти перед, це завжди карта вибору. Карта, коли вам Всесвіт запропонує, як я вже говорю, два варіанти роботи. Можливо, вам чоловік буде казати з вами тут будем, не будем, хочу, не хочу, гойдатися, оскільки воно от тут лежить карта. Зараз ще дотягнемо. У вас тут на колоді король Пентаклей. Що в нас може бути? У вас якісь от рішення, які ви не зможете прийняти, оскільки ви будете вважати, що ще не час, я ще не можу, не прийшли зірки. Тому я вам бажаю, щоб в цій каналізації повспливало ваше бажання обрати щось одне. Що ми робимо зі страхами? Шістерка знов у вас вийшла. Карта, яка говорить, ви бачите, про відносини. До речі, тут у вас знов-таки може бути тема відносин, коли ви боїтеся, ви боїтеся будувати відносини. І е, от саме тут у вас йде така собі закрита, ви самі себе ем, закриваєте, щоб не сказати так. Шестерка жезлів – це у нас карта переможця, а тут у нас от карта весілля. Ви бачите, що всі святкують, прям краса. Чому ви боїтесь відносин? Чому ви боїтеся, можливо, якогось партнерства, одруження? Чи у вас був негативний досвід, чи у вас ем, зараз просто от така закритість? Подумайте, в чому ваші страхи? Якщо вам потрібна психологічна консультація, на якій ми розберемо, що вам хоче сказати ваш страх. Страх – функція нашого організму, який допомагає і захищає нас. Чому не ми ліземо в вогонь? Бо скільки нас може це поранити? Чому ми не хотіли б одружитися, боїмося відносин? Також, на що воно мені треба, я вже була одружена десять років, я вже туди не полізу. Тому саме з страхами можна працювати і отримувати гарні результати. Це, тобто, ви маєте свій страх одружитися з ним. Все, що вас турбує, полюбіть свого ворога. Тепер, чому новому навчитися? Карта суд. Подивіться, у вас тут танцюють і тут танцюють. Притом, карта суд говорить, що зараз треба повиносити всі скелети у вашому шка-, у вашій шафі. В чому тут проблема? Тут, наприклад, у вас тема сімейних розстановок може бути. Коли у вашій родині ви живете життям вашої бабусі, тут можуть бути трансгенеративні травми, коли ваша бабушка, за, за, можна сказати, закодірувала вашу маму, що всі чоловіки там козли, ваша мама закодірувала вас. Або ви е, Жили з бабусею, а вона виховала вас за своїми законами. І ви зараз дбаєте там от про дітей також, або у вас залежні відносини з мамою. Тобто варіантів є дуже багато. По цій карті я займаюся також сімейними розстановками за Бертом Хелінгером. У мене також є декілька відео до цієї теми, коли на полі розставляються фігури, і тоді ми з вами розбираємо, звідки іде саме от нові відносини. Старі мають вмерти, старе мишлення, старі якісь архаїчні моделі, які не ваші. Часто буває, що ми проживаємо долю членів нашої родини, оскільки їх виключили з цієї родини. Дуже цікава тема, до речі, тому якщо для вас це є актуальним, приходьте. Притом подивіться, як у вас карти. Старший аркан, тут одні скелети танцюють, а тут живі. У вас іде справді зв'язок минулого і от майбутнього. Страхи і е, чому вчитися новому. Ми вчимося, що відмирає все старе. Відносини. Відносини, ну, хто в нас знайом з дідусем Фрейдом, він бачить, що в нас тут фалічний секс. Фалічний секс, <laughs> сказала. Е, символ. Це нове знайомство, це сексуальні відносини, притом, скажімо так, в карколомних позах. Карта говорить, що це може бути нове знайомство, притом воно побудовано справді на хімії. Є така фраза, що між нами функціонує хімія. І от ваші відносини. У вас, до речі, король Пентаклі. Тільці – це ви. Тут може бути справді ваш партнер вашої стихії. І саме з ним от буде просто неймовірне знайомство або ем, таке тілесне задоволення. Тепер, що ми робимо? Я тасую колоду. У мене така колода, вона так, зараз покажу вам тих, хто практикує. Так чи ні, оракул. І ми з вами, особливо ви, тільці, загадуєте бажання, і я витягую карту. Поки тасую, буду вдячна, якщо ви поставите лайк за вашу, ваш перегляд, або напишете коментар. Якщо потрібна приватна консультація, будь ласка, під відео є мій номер і ваше бажання. До речі, який би не був, яка б не була відповідь, ви вже для себе можете зараз зрозуміти, ага, я загадую бажання і я хочу, щоб воно не збулося, або я хочу, щоб збулося. Це вже для вас психологічна підказка, і як ви будете робити. Наприклад, зараз випаде ні. І ми з вами, ви скажете, я розчарована, добре, а може воно мені не треба, а може я хочу все рівно це. Тому ми дивимось ваше бажання і відповідь.
Ні, так і випала. Карта каже, що ем, тут ви не можете розбити лід для того, щоб ем, нормально сприймати ситуацію. До речі, ви бачите, знов гроші. Знов у вас випадають гроші. Тому тут гроші, тут у вас гроші і король Пентаклі. Подивіться, будь ласка, на свої ресурси, кому ви їх віддаєте, для чого. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, як у вас тут з бажанням і як ви прореагували. Ем... Такий був жарт, якщо е, наречена уходить до іншого, то не зрозуміло, кому повезло. От такі для вас думки. Дякую вам, тільці, побачимося в наступних відео.